Пастка сильних жінок. Справлятися, триматися, вивозити. Я не зобов'язую себе вивозити. Я не чекаю від себе, що я буду триматися. Я не створюю умов, в яких я буду триматися. Якщо мені хочеться падати і говорити, що все пропало і це все сиплеться мені на голову, то я так і роблю. Я падаю емоційно, я дозволяю собі програти, я дозволяю собі м, облажатись і при цьому залишитись окей. Я не зобов'язана триматись, я не зобов'язана могти, я не зобов'язана справлятись. І якщо я відчуваю, що я не маю ресурсу на те, щоб триматись, то я не тримаюсь. Я повзу вниз, я плачу, я залягаю, я завмираю, я зупиняюся. Я іноді я просто дихаю, бо мене вистачає тільки на це. Так? Один із таких днів сьогодні.
Це про зовсім інший рівень відчуття себе. Тому що м, одна справа, якщо ви трошки просіли і вам треба підтримка, допомога, приємне слово, якась мотивація, да, там для того, щоб зібратися, і ви реально маєте ресурс зібратися, просто вас трошки розхитало або не трошки, і ви там можете зібратися. А інша справа відчувати, коли ресурс, ресурсів немає, коли ти порожній і коли ти кажеш собі «тримаємося», ти починаєш діставати із тих резервів, які діставати не можна. Та? Бо це буде тобі на шкоду, бо ти забираєш, ти вже тягнеш цеглини з опори, ти вже тягнеш з фундаменту, і рано чи пізно якась цеглина буде останньою, і все завалиться. Ти почнеш хворіти, в тебе е, станеться нервовий зрив, ти здасишся в той момент, коли, коли не готова була здаватися. Да? Тому дуже чітко вловлювати, що ти можеш.
Чому я пропоную частіше дозволяти собі здатися, програти, облажатись, розвалитись і так далі? Особисто мій експеримент. Коли я від себе очікую, що я протримаюсь, я буду сильною, я зможу, я справлюсь, я вирулю, я формую очікування. І ці очікування вмикають напругу. Да? Типу, блін, я зобов'язана це зробити. Да? У нас народжується слово «треба» таке в просторі. І це слово «треба» починає жерти з мене енергію. Да? Оця напруга, да? Вона жере мою енергію, я її харчую. Коли я вимикаю цю вимогу до себе, то я економлю цю енергію. І вона дивним чином перетікає у вирішення питання. Тобто там, де я сказала, так, все, я не буду робити, я дозволяю собі облажатись, коли я дозволяю собі облажатись, в мене з'являється ресурс не лажати, а справитись і зробити. Парадокс.
Приклад з днем народження доньки. В п'ятницю в неї був ювілей, їй було п'ятнадцять років. І я на той момент була якась така втомлена, засмикана, я сказала, все, торт робити не буду, куплю готовий, ну, ну не буду я паритись цим тортом, ну не, не вписується він мені там в мої вже оці, в мої якісь графіки, нема в мене на нього сил, все, куплю готовий. Що ви думаєте? В той же день я відчуваю такий прилив сил, що я стаю і за день клепаю дитині трьохярусний торт. Ну, я не знаю, як це працює, але в мене це тупо кожного разу одна і та ж історія. От так, як з цим тортом. Тому пробуйте дозволити собі впасти і програти. Це вивільняє той ресурс, який ви витрачаєте на очікування замість рішень. І, можливо, у вас так не спрацює, але принаймні ви не будете самі себе виснажувати, ви перестанете ламатися об ситуацію. Мені здається, це набагато важливіше, ніж справитися.